Вітаю вас, мої любі квіточки! Пропоную вам сьогодні вивчити віршик про космонавта. А вчити ми його будемо за допомогою мнемотаблиці. Малята, послухайте, будь ласка, вірш. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. А зараз повторюйте за мною. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати. Землю з неба розглядати. А тепер спробуйте самостійно. А зараз, малята, спробуйте повторити весь вірш разом зі мною. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. А тепер спробуйте повторити весь вірш самостійно. Дітки, я впевнена, що всі ви чудово впорались. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!